Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт фрегата 5 класу Trincomalee з бойовим рейтингом 100 одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони Trincomalee, можливості реалізації, характерні особливості та поговоримо про його вклад в історію. Зробіть чай чи каву та пошукайте смаколики в трюмі. Сьогодні на огляді дуже цікавий корабель, який можна побачити вживу навіть сьогодні у Національному музеї Королівського флоту у Гартлпулі, Англія. Trincomalee – це непоганий фрегат. На борту він несе 54 гармати, 28 18-фунтових на нижній палубі, 22 9-фунтових на верхніх та 4 9-фунтових у носі. Особливо дивує його ціна на аукціоні, яка зазвичай стартує від 12 тисяч реалів. Це точно найдешевший корабель 5 класу, який можна придбати. Зовнішній вигляд мені сподобався, особливо носова фігура та доволі таки симпатична корма, але габарити корабля досить таки великі. Якщо порівняти шкоду від одного бортового залпу у Trincomalee та Есекса на довгих гарматах, то у Trincomalee вона буде на 27 одиниць більшою, проте через менший калібр частіше будуть рикошети. Так як і у більшості фрегатів, максимальна швидкість досягається на курсах 135-150 градусів, базова швидкість 12,42, така ж як і у Ендиміона, що робить Trincomalee одним з найшвидших кораблів у своєму ранзі. Але є ложка дьогтю – це показник маневреності в 3,15, як у тяжчих фрегатів Indefatigable та Ендиміон. Міцність корпусу така ж, як і у Есекса, товщина корпусу навіть трішечки більша. Екіпаж 400 осіб, ємність трюму 660 одиниць. В підсумку ми отримуємо копійчаний фрегат, який непогано підійде для початкових етапів гри. На ньому можна фармити ніпів, брати до флоту в якості корабля підтримки або брати на абордаж торгові кораблі. Але якщо звернути увагу на тяжчі фрегати, то вони майже у всьому будуть краще. Той же Ендиміон не поступається у швидкості, маневреності, кількості екіпажу та товщині корпусу, але наносить більше шкоди та має більше ХП і калібр. Тож так, ви можете купити собі Trincomalee, проте якщо є вибір, то візьміть краще щось інше. Особисто мені більше подобається навіть Есекс. А зараз трохи історії Trincomalee, від його спуску на воду і до сьогодення. HMS Trincomalee – один з двох збережених британських фрегатів своєї епохи. Сестринський корабель HMS Unicorn модифікованого класу Леда зараз є музейним кораблем у Данді. Після замовлення 30 жовтня 1812 року Trincomalee був побудований у Бомбеї, Індія, сім'єю Вадія з кораблебудівельників Стика через дефіцит дуба у Британії внаслідок будівельних кампаній для наполеонівських воєн. Корабель був названий Trincomalee на честь битви при Trincomalee 1782 року біля порту з одноіменною назвою на Цейлоні, Шрі-Ланка. Роботи над Trincomalee почалися у травні 1816 року.
Церемоніально майстер кораблебудування Джамседжі Боманджі Вадія забив у киль корабля гравірований срібний цвях, що вважалося важливим для благополуччя корабля, згідно з традицією персів-зороастрійців. Trincomalee був спущений на воду 12 жовтня 1817 року. Командир Філіп Генрі Бріджес доставив його до доку Портсмута, куди корабель прибув 30 квітня 1819 року. Після дообладнання Trincomalee був переведений в резерв до 1845 року, коли він вперше був переозброєний меншою кількістю гармат, що давало йому більшу вогневу міць. Його корму було перепрофільовано, і він був перекласифікований як корвет шостого рангу зі спардеками. У 1847 році Trincomalee вирушив з Портсмута та залишався на службі протягом 10 років, служачи на північноамериканській і вест-індських станціях. За цей час він допомагав придушувати бунти на Гаїті, запобігти загрозі вторгнення на Кубу та виконувати патрулювання проти рабства. У 1849 році його відправили до Ньюфаундленду та Лабрадору, перш ніж викликати назад до Британії у 1850-му. У 1852 році він вирушив до Тихоокеанської ескадри на західному узбережжі Америки, а після повернення до Англії у 1857 році був повернутий до резерву після прибуття до Чатема 4 вересня. У 1860-му Trincomalee був обладнаний і в січні 1861 року відбуксирований до Сандерленда, щоб стати допоміжним судном для навчального корабля HMS Castor, роль якого полягала у навчанні морських добровольців, хлопців віком 15-16 років, які підписувалися на 10-річну службу по досягненні 18 років. Протягом цього часу гарматні порти Trincomalee кілька разів модифікувалися, щоб відповідати різним типам навчального озброєння. Trincomalee завершив свою службу в Королівському флоті як навчальний корабель, але в 1895 році його було знову переведено в резерв, а через 2 роки, 19 травня 1897 року, продано на злам. Потім його придбав підприємець Джеффрі Вітлі Коп, відновив та перейменував на Фондроянт на честь HMS Foudroyant, його попереднього корабля, який був зруйнований у 1897 році. Його використовували разом з HMS Implacable як житловий корабель, навчальний корабель і корабель для відпочинку, спочатку базуючись у Фалмуті, а потім у Мілфорд Хейвен. Відео по HMS Implacable вже є на каналі і дуже раджу з ним ознайомитись, адже це надпотужний лінійний корабель з дуже цікавою історією. Посилання має з'явитися десь у грі. Фондроянт залишався в експлуатації до 1986 року, після чого його знову було відновлено та перейменовано назад на Trincomalee у 1992 році. Наразі Trincomalee входить до Національного Флоту та став центровим експонатом Національного музею Королівського флоту у Гартлпулі після відновлення. Trincomalee має відзнаку найстарішого британського військового корабля, що все ще плаває, оскільки HMS Victory, хоча й на 52 роки старший, знаходиться в сухому доку. Вся інформація для історичної довідки взята з відкритих джерел. Посилання буде в описі. А як вам Trincomalee, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.